Про низку, власне, обстрілів знову вночі і проти ночі повідомив нині Павло Кириленко. Є заяви і від Вадима Ляха щодо Слов'янська. Додайте подробиць, будь ласка, яка ситуація в регіоні?
Скажу, скажу так, що, на жаль, ситуація безпекова, передусім воєнна ситуація на Донеччині не змінюється, оскільки, от ви правильно сказали про те, що вже повідомлялося і за минулу добу було, скільки загиблих, скільки поранених, і станом на тепер ситуація не покращилася. Вже зараз відомо про щонайменше п'ятеро загиблих і про п'ятнадцятеро поранених мирних жителів по всій території Донецької області. Значних серйозних ударів сьогодні зазнавали міста Торецьк, Авдіївка була під вогнем, Миколаївка, Бахмут. Дуже-дуже серйозні обстріли і, звичайно ж, на тлі такої ситуації заклики до евакуації, вони не є пустопорожніми. Тому вкотре закликаємо, звертаючись до людей, полишати свої домівки і їхати в більш безпечні області України. Тим більше всі можливості, підкреслю, безкоштовні для цього є.
Ну, а зокрема, про тут якраз про виїзд, коли кажемо, з'явилася інформація про те, що і потяг новий запустили нині між Донеччиною та Харківською областю. Власне, це для потреб евакуації чи, в принципі, рядовий потяг, котрий сполучає області?
В принципі, рядовий потяг, це Укрзалізниця відновлює сполучення. Скажу так, що, на жаль, Харківщина не найкращий, напевно, мабуть, регіон допоки що, поки там не, не проведені певні там, скажімо так, заходи безпекові та для того, щоб евакуюватися, але все ж таки, на щастя, так, Харківщина в більшості своїй звільнена від рашистів. Зараз людей з Донеччини вивозимо здебільшого до Кіровоградської області, до Кропивницька, Олександрії, тамтешніх невеличких населених пунктів, і вже готова приймати наших людей з Донеччини Полтавщина. А загалом такі от домовленості щодо евакуації, щодо того, що наших людей прийматимуть, ми маємо з одинадцятьма областями України.
Ну і продовження теми, тут уже не про евакуацію, а про те, яке тло дня сьогоднішнього, це активізація заяв щодо референдумів у так званій Д Н Р. Пушилін говорить про і збереження назви вже в складі Росії. Там вже говорять у російських державних органах про те, що, мовляв, вояки мобілізовані нині ДНРівці стануть збройними силами Російської Федерації і так далі. Вони ще нічого, скажімо, ну не провели, хоча і взагалі про це проведення це така доволі аморфна річ, але вже такі заяви вже наперед, наперед, наперед. Що вам відомо, які в регіоні заяви, коментарі чути з приводу тих так званих референдумів на Донеччині?
Ви знаєте, взагалі цей весь референдум і загалом, як оці всі фейкові республіки називають себе там ДНР, ЛНР, це все такий білий шум інформаційний, тому що, ну от якщо так от глобально проаналізувати, що змінить, наприклад, якщо окупанти також проведуть там той е, обіцяний референдум. По факту, по факту це нічого не змінить, оскільки, звичайно, ми розуміємо, що цей референдум, він спрямований більше на їхню внутрішню аудиторію. Ну, до прикладу, людям, які живуть на нині окупованих Росією території, вони, напевно, пояснять, що вони там своїх не кидають, чи там готові їх якось бачити в складі своєї федерації. Натомість, до, до чого це призведе? Лише до того, що вони фактично легалізують ту ж таки примусову мобілізацію і, знаєте, всі оці такі, всі оці такі речі пов'язані з війною. Російській аудиторії вони, напевно, хочуть продемонструвати те, що все йде по плану, але знову ж таки на хвилиночку референдум вони ж не зможуть провести в загалом в адміністративних кордонах Донецької області, правильно? Ну, тобто для нас їхній референдум і для міжнародної спільноти взагалі немає ніяких наслідків і впливів. Тобто ми розуміємо, що у Росії вже завершуються аргументи, і вона намагається просто створювати такі інформаційні приводи, щоб про це постійно говорили. Натомість абсолютно фейковий референдум, і я думаю, що навіть якщо вони його проведуть, і навіть якщо вони намалюють там сто двадцять відсотків підтримки, оскільки ви знаєте, що вони тестують зараз для цього вже якісь там електронні системи, якщо раптом щось піде не так і люди не прийдуть на цей референдум по факту, вони все одно намалюють цей результат, але знову ж таки в глобальному плані він нічого не змінить і він не буде відображати, головне, він не буде відображати справжніх настроїв людей на тій, на тій території. Тому що зараз, спілкуючись з тими людьми, підтримуючи там певний зв'язок, розуміємо, що е, і на новоокупованих, і на староокупованих територіях е, дуже сильно посилюються, по-перше, антивоєнні настрої, дуже сильно е, посилюється невдоволення Росією. По Маріуполю, наприклад, ситуація така, що аж е, тій особі, яка називає себе нині очільником міста, доводиться зустрічатися з окремими категоріями людей і пояснювати, що все під контролем, не треба боятися там виходити на роботу чи щось робити. Словом, ситуація на окупованій території дуже серйозно загострюється і, звичайно, окупанти намагаються в якийсь спосіб це приховати, ну, в тому числі і отаким от створенням отакого інформаційного шуму.
Ну, власне, ми розуміємо і поділяємо вашу думку про те, що справді інформаційний шум, нікчемні наслідки цього референдуму. Більшість українців і світ, власне, це розуміє. Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації, у нашому етері щойно про важливе говорила.